Вітаю вас! В ефірі черговий випуск телепередачі «Безпека – запорука життя». Сьогодні актуально буде підняти питання природно-техногенної безпеки, адже проблема безпеки населення і території обумовлена тенденціями зростання людських та матеріальних втрат і шкоди територіям в результаті небезпечних природних явищ і катастроф. Ризик такого характеру постійно зростає. Щорічно в різних країнах світу в усіх галузях діяльності людини трапляються мільйони нещасних випадків, сотні тисяч з яких закінчуються трагічно. Страждають люди всіх професій – на виробництві, в побуті, в армії, на транспорті. Великих збитків зазнають країни від аварій, катастроф, пожеж, стихійних лих, що призводять до загибелі людей. В Україні указом президента України найважливіші функції безпеки життєдіяльності людини передано в компетенцію Міністерства надзвичайних ситуацій. Ці функції спрямовані на захист населення від наслідків стихійних лих, аварій та катастроф, а також від застосування ворогом сучасних засобів ураження. Захист населення – це комплекс заходів, спрямованих на попередження негативного впливу наслідків надзвичайних ситуацій чи максимального послаблення ступеня їх негативного впливу. Надзвичайна ситуація – це порушення нормальних умов життя і діяльності людей на об'єкті або території, спричинене аварією, катастрофою, стихійним лихом або іншою подією, наприклад, такою як епідемія, велика пожежа, застосування засобів ураження, що призвели або можуть призвести до людських і матеріальних втрат, до неможливості проживання людей на певній території або об'єкті, а також ведення там господарської діяльності. Особливу небезпеку під час надзвичайних ситуацій зазнають діти, що обумовлено їх невеликим життєвим досвідом і обмеженими можливостями. Їм більше за інших загрожує травматизм, хвороби, небезпека втратити родичів і залишитися самотніми, безпомічними. І тому вони потребують особливої уваги і турботи. Захист населення планується і здійснюється диференційовано, залежно від економічного та природного характеру його розселення, виду, ступеня небезпеки, можливих надзвичайних ситуацій. Усі заходи щодо життєзабезпечення населення готуються заздалегідь і здійснюються на підставі законодавчих актів держави. Основними заходами у сфері захисту населення є, зокрема, евакуація із небезпечних районів, укриття в захисних спорудах, медичний та біологічний захист. Для своєї безпеки громадяни повинні знати основні обов'язки щодо безпеки життєдіяльності та дотримуватись установлених правил поведінки під час надзвичайних ситуацій.
Основним принципом та головним і невід'ємним елементом цієї системи заходів цивільного захисту є інформація і оповіщення. Основним способом оповіщення населення в особливих ситуаціях є передача мовної інформації з використанням державних мереж проводового радіо і телевізійного мовлення. Для привернення уваги населення перед подачею мовної інформації з 1989 року прийнято застосування спеціального сигналу «Увага всім!». Сигнал «Увага всім» – це сирени, виробничі гудки та інші сигнальні засоби, що подаються через гучномовці. Почувши сигнал «Увага всім», населення зобов'язано включити радіо і телевізійні приймачі для прослуховування словесного повідомлення про надзвичайну ситуацію. Словесне повідомлення йде в ефір приблизно через 5 хвилин після сигналу «Увага всім». Для зменшення негативних наслідків при всіх видах небезпеки необхідно для одержання інформації про надзвичайну ситуацію постійно тримати включеним репродуктор радіотрансляції, зберігати спокій, попередити сусідів, у першу чергу подбати про дітей, хворих, літніх, вагітних жінок, надати їм у разі необхідності допомогу. Аптечку першої допомоги, документи, гроші, ліхтарик, сірники, відро з піском, вогнегасник постійно зберігати під руками, знати, де і як вимикається електроживлення, подача води і газу, завчасно створити запас консервованих харчових продуктів і питної води, розрахований на перші 3 доби. Все це скласти в рюкзак і зберігати на видному місці. У випадку виникнення безпосередньої загрози для життя і здоров'я людей у зв'язку з аварією на атомних електростанціях, небезпекою хімічного зараження місцевості, катастрофами природного походження, такі як повінь, землетрус, пожежа, здійснюється їхня евакуація в безпечний район і розміщення там із забезпеченням прийнятих умов для тимчасового перебування.
При одержанні інформації про загрозу або виникнення небезпеки, перед тим, як залишити житло, необхідно зачинити вікна, вимкнути газ, воду, електрику. З собою необхідно взяти документи, а саме паспорт, військовий квиток, документи про освіту і фах, трудову книжку або пенсійне посвідчення, свідоцтво про шлюб і народження дітей, гроші і цінності. Взяти з собою рюкзак з теплим одягом та взуттям, постільною білизною, особистими речами і предметами гігієни. До валізи чи рюкзака прикріпити бірку з позначенням адреси постійного місця проживання, прізвища евакуйованого. У дітей дошкільного віку на одязі мають бути нашивки, де зазначене прізвище, ім'я та по батькові дитини, рік народження, домашня адреса, а також ім'я та по батькові матері і батька. Одержати і підтримувати у готовності засоби індивідуального захисту, протигаз, респіратор, індивідуальну аптечку, індивідуальний перев'язувальний пакет.
Виконувати усі розпорядження посадових осіб евакуаційних і приймальних евакоорганів, дотримуватися дисципліни та порядку на маршруті в районі розселення за новим місцем розташування, сприяти органам охорони громадського порядку і медичним працівникам.
Велику небезпеку для життя і здоров'я людей становлять вибухонебезпечні предмети. А це можуть бути газові магістралі і побутові прилади, водонагрівальні бачки, телевізори, а також бойові припаси, які не розірвалися. Старі боєприпаси дуже небезпечні для життя і здоров'я людей, тому що в результаті впливу на них вологи утворюються хімічні сполуки, здатні вибухати навіть при легкому дотику. Небезпечними є не тільки сам вибух, який впливає на людину за рахунок миттєвого підвищеного тиску повітря, ударної хвилі, а й його наслідки, тобто поранення людей уламками від будинків і споруд, камінням, битим склом і іншими предметами, які розлітаються і підхоплюються ударною хвилею. Та найнебезпечнішим є вибухи в житлових і громадських будинках, а також у місцях масового скупчення людей.
Звертаємо вашу увагу, що при появі запаху газу в приміщенні слід негайно припинити користування газовими приладами, закрити крани на трубах перед газовими приладами, не запалювати вогонь, не палити, не вмикати і не вимикати електроприлади та освітлення, відчинити вікна та двері для провітрювання приміщення, викликати аварійну газову службу за телефоном 104 та слідкувати вказівкам диспетчера. ПАТ «Рівнегаз» нагадує, що для правильного та безпечного користування побутовими газовими приладами необхідно вивчити і чітко дотримуватися інструкції з безпечного користування газовими приладами, яка наведена в кожній абонентній книжці споживача.
Шановні телеглядачі, дотримуйтесь певних правил безпеки життєдіяльності у своєму житті, і все буде гаразд. На цьому наша телепередача підійшла до завершення. Якщо вас зацікавила тема, висвітлена у телепередачі, звертайтесь до нашого вебсайту nmc.rivne.ucos.ua. І на все добре, хай вам щастить!